Ті, ім'я да. якої земля. Ми громадяни прекрасної країни Ми... для своєї Україна. Ми, діти природи, Полісся наша колиска. Сьогодні наш край небезпеці. Сьогодні все живе під загрозою. І першими провісниками весни є первоцвіт. Не будь байдуж, не мовчи, не ховайся, відкрий очі. Моя хата з небезпечного краю. Ти маєш дбати, щоб мати. Ти маєш боротися, щоб перемагати. Боріться і поборте! Вас вітає екологічна гідбригада Новороманівської школи. Екотвір. Наші песна вітрила, рушила поліція. Тебе по світи, помилуйся на віти, ось торобить ним упети, знищує життя планети. Коли людина знищує твори митців, картини, скульптури, церкви, ми називаємо це важно. Але як спокійному диву за те, я кожний рік весною до на наших очах знищується краса нашої природи. Ми не тільки споглядаємо на цей вандаліз, але інколи самі приймаємо в ньому участь. Квітка вершина краси і гармонії життя, а вісниками цієї краси є паруці. Масштаби збирання цих рослин на продаж за останні декілька років загрозливих розмірів для самої квітки це означає смерть. За неповними даними на Україні вже зникло 50 видів рослин. Допомагайте цьому, і покупці, які втішають себе тим, що квіти зірвані, не пропадати їм. але, мабуть, тому і рвуть, і везуть їх у великі міста тисячними партіями, бо знають товар не залежиться, обов'язково куплю. Не купуйте диті квіти одного разу знищений породі вид, не відновиться ніким і ніколи. Не вже не вже ви хочете прикласти руку до його зникнення. До речі, вчені грунтовно збуделювали туди живої природи. То що й відне секунду своє життя серед пацюків, тарганів та сірої ворон. Ой іде, іде весна, наче рай дуга ясна, сеє сонечко вродливе, Посміхаються облаки, зеленіють щастя в вниви далеч пізною дзвенить. Скрізь запахла травами земля буйним цвітом зеленю жива. Все ж до вас, я вийшла у поля, я весна, квітуча, молода. Весну і ви, любі друзі, ми з квітними травним приготували для вас розкішні шати, які ти весну у землю. землі. Ми бажаємо вам радісних і приємних зустрічей з нашими зеленими друзями в лісі, полі, луках. Ми познайомимо вас із ними. Сподіваємося, що вони стануть і вашими друзями. А друзі люблять, шану, шанують і бережуть. Отож, дивіться, слухайте, запам'ятовуйте. Показуйте мої любі місяці свою роботу. Друзі, пізнаєте цю квітку, прислухайтеся. Я перша квіточка весни. Пізнімо я пробилася і на сонце подивилась, подивилась, зажурилась. Всіх подруг моїх зірвали і стабельця потоптали. Відвезли на продаж місто, щоб букеті ми два дні простояли на столі. Не купуйте ви нас люди, не губіть красу ви всюди. Мої квіти ніжні, білосніжні. Я перший посланець весни, а ще вони називають квіткою надії. Стародавня легенда розповідає, що коли даму Єву були вирнені з раю, то на землі ішов сніг. Єва дуже замерзла, щоб її зігріти. Декілька жодних сніжинок. Перетворилися на чудові квіти пісніжника, привісником тепла, символом і найкраще майбутнє. Так і лишились у народі символом надії. Я бачила, деякі люди рвуть у лісі пісніжники цілими кошиками і кудись везуть. А в лісі все менше і менше, а мені боляче. Люди, не виривайте з мого вінка квітку надії, білосніжний пісніжник. Ой, березню, без. Блакитне небо впало на землю і сміє серед голого віття лісових дерев. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, у мене очі голубі, Такі, як в неба синь, і вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мене, коли я розцвіту. Весняне тепле світло, вітаю нині я Сердечно і привітно, а зараз черга вже твоя, Молодший брати квітні. Я зустрічаю ранки з півом, весну літаю на полях, я щедро засіваю ниву, господарюю у садах, я йду до лісу і до річки, дарую людям квіти і сміт, люблю весну. Мої квіти великі, званикоподібні, темно-фіолетові або пучкові, закутані від весняних холодів теплий корушок біляських волосків. Краще послухайте легенду красуня Марися тікаючи в панські посіпах, котрі гнали за нею віз. Ось вождя ось, доженуть, а не лишилось зовсім. У вічай заплакала дівчина, і кожна її сльозинка проросла і дзвониками. Озирнувшись, стікачка на свою радість побачила, що її переслідувачі захмили кам'яним сном. А ще сон трава, якої багато льду, зокрема поссоння. На ніч від тисну закриваються, схиляючи свої ясні голівки, засинають. Може, тому народі назвали цю рослину так поетично. – сон-трава, сонзілля, сончик. А стародавнє слов'янське повір'я говорить, що коли покласти сон траву на ніч під голову, то у вісні побачиш своє майбутнє. Який коштовний подарунок квітню, який чарівний, гарний, але дуже рідкісний. Кожної весни настає період, коли посилюються вітри. Саме в цю пору в наших лісах з'являються надзвичайно ніжні, досить великі квітки з жовтими серединками. Я коли подарувала весні ці квіти, вона вкрила ними всю землю. І я назвала ці квіти Анемон. Квіти з тих пір і називаємося ми Анемонами Діброваними. Квітами весняних вітрів нас дійсно всі люблять і зривають, зривають. Цілими оберемками, зірвані ми швидко вянемо, кричаємо про своє життя. Ми просимо, не чіпайте нас, не забирайте з лісу нашого дому, не позбавляйте весну її улюбленої квітки. Передаю тобі травню, низку ключиків ліпа. Дякую тобі, бідню, я подарую їх весні. А ще я тобі подарую свою найкращу квітку. Вона подібна до перли. Українці вважають, щоб ці квіти завстили свивляти сміх і з собою в салки мавку. А весною процвіла я цвітом при долині, світом білим, як сніг білим, аж гай заселила зимою люди. Божевій в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата захищались і почали звати Йлеєю, сніга цвітом. Дякую відрамлю. Ніжні білі конвалії будуть твоїм символом, знаком розквітлої весни. Білі, білі, конвалії, милі, важна сіла тут весна, а вас зривають і зрівають. Надійшла весна прекрасна, но от тепла, ясна, мов дівчина в вінку. Чи може бути щось красивішим за квітку? Що розкриває нас зустріч сонцю, свої палюстки. Кожної весни під лісовим кокругом відбувається чудо, зацвітають ранну квітучі рослини. Та говорять, що краса беззахисна. Можливо, причина цьому, що заради скороминучої втіхи люди вигублюють цілі галявини, тепер же рідкісних рослин. Та чи потрібна природі така любов? Тож зернімося, яка прекрасна наша земля. Скоро весна і сама згадка про неї буде в серці світло радість, свято відновлення і відродження природи. Відповідності зі статтею 88 Кодексу України про адміністративні правопорушення, торгівлю цими квітами, заборони. Під звичайних! Крокуси. Це кламенко сон трава, А не пергосвіт Первосвіт весняний. Пролізка колись. Конваля травнева. Похати радісти творити, то майже світуть необвидно, перерутить свої Україно!